Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо стосовно мобілізаційних заходів в Україні, до чого вони призвели. Фактично бездарне використання людей як мобілізаційного ресурсу, викрадання їх з вулиць, до чого призводить на сьогоднішній день? Лише до втрат серед особистого складу Збройних сил України. Вони думають, що коли вони викрадають цивільних, це якось допоможе закрити прогалини у фронті. Насправді, на сьогодні, що відбувається в Херсонській області, а відбувається ось що. Деякі експерти, підкреслюю, кажуть на Ютубі, що є прорив російських військ на Херсонщині. Насправді я вирішив спростувати цю хибну інформацію та недостовірну. На сьогодні ведуться тяжкі бої на островах, щоб переплити на інший берег і піти на Херсон. Так звана сіра зона, Кринки та інші острови там і населені пункти, за які ведуться бої з Російською Федерацією. Російська Федерація наступає тактичними групами. Ще що хочу сказати про нібито котли Збройних сил України. Що хочу сказати? Звичайно, вони були, є і будуть. Чому це відбувається на Донецькому напрямку? Недавно були нові котли Збройних сил України, про що повідомляли топові блогери, журналісти, Deep State. А Сирський хоче відправити розробників Deep State на передову, щоб вони там загинули, щоб ви не отримували актуальну інформацію про бойові зіткнення з Російською Федерацією. Це дуже важливо на сьогодні.
Інформація стосовно бойових дій на передовій. Моє бачення і юридична порада солдатам та тим, кого заставили воювати проти своєї волі. Що робити, щоб не потрапити в оточення? Слухайте уважно, записуйте, запам'ятайте мою юридичну пораду. Перше, що вам було потрібно до цього зробити, не йти на передову. Ще у військовій частині, коли вас усіх привезли, відмовитися всім публічно йти на передову, помирати за Зеленського. Ось так. Якщо вас відправили на передову і вам кажуть виконувати наказ, кажіть наступне: наказ явно є злочинним, виконувати не будемо. От. Якщо ви бачите оточення, для прикладу, військовим, цивільним, які не стали військовими, а на них надягли примусово військову форму. Що робити, якщо ви в оточенні? Виходити з оточення, не дивлячись не на що, на жодні наслідки. Виходьте. Якщо ви на півоточенні, ви повинні вийти з цього оточення та вирівняти лінію фронту. Якщо ви більше не бажаєте бути на фронті, ви можете покинути цей фронт. Це ваше конституційне право. Або, як називають, піти у СЗЧ чи не піти у СЗЧ, або далі відмовитись, перебуваючи у військовій частині, і йти далі на смерть, виконувати злочинні накази режиму Зеленського, ви маєте право їх не виконувати, мотивуючи тим, що ви не дозволяєте себе знімати, це перше, це дуже важливо, тому що це буде доведено в суді як недопустимий доказ. Записуйте мою пораду. По-друге, відсутність забезпечення і стаття 115, частина 2. Звинувачуйте своїх командирів в цьому. Також звинувачуйте їх у 109, 111 державна зрада, стаття 111, колабораційна діяльність, стаття 113.
Диверсія. Стаття 402, частина 4. Злісна непокора вашого начальника саме Уставу Збройних сил України та порушення статті 60 Конституції України. Саме ці військові начальники повинні бути арештовані. Насамперед. Але цього не відбувається. Ці м'ясники далі ліквідують цивільних та новобранців. Протистоїть їм не словом, а ділом. Відмовляйтеся виконувати явно злочинні накази вашого командира. Візьміть на себе сміливість його арештувати та утримувати у військовій частині, допоки не закінчиться війна. Саме так. Або можете передати його прокуратурі. Але насамперед можете його і не передавати. Тому що цей військовий злочинець повинен знаходитися у приміщенні гауптвахти або в закритому приміщенні за порушення статуту Збройних сил. Коли він вам скаже, що ви не маєте права, рядові, заарештувати командира військової частини, ви маєте право і повноваження його арештувати без попередніх умов. Надягнути на нього кайданки і звинуватити по всім цим статтям звинувачення, що він віддає накази. Докази не потрібно. Докази вже є. Їх достатньо на сьогодні. Саме таким чином потрібно сьогодні робити з командирами військових частин підрозділів Збройних сил України, якщо вони вас женуть на забій або дають злочинні накази. Ви маєте право, згідно статуту Збройних сил України, арештувати будь-якого командира, незалежно від його звання, будь то генерал, або полковник, або офіцер, або старшина, або сержант. Ви маєте на це право, навіть рядовий має на це право. Проявіть нарешті мужність і покажіть, що ви чоловіки. Візьміть на себе відповідальність.
Це перше. Друге, що потрібно робити? Не допускати котлів Збройних сил України та чинити при можливості опір ворогу. Якщо у вас на це є сили та набої. Якщо нема набоїв, відступайте. Не потрібно бути героєм, щоб полягти за Україну. Ви нам потрібні живі і здорові, а не покалічені та мертві. Стосовно покалічених, їм буде компенсовано усе, що з ними зробила Україна та Росія внаслідок цієї безглуздої війни. Саме таким чином і всі вони виплати отримають, як і сім'ї безвісти загиблих, зниклих та просто загиблих, та ті, що перебувають в полоні. Насамперед, героями не потрібно бути, щоб померти, але треба взяти на себе мужність, арештувати свого командира, якщо він віддає заявно злочинні накази. Коли він заявляє про свій злочинний наказ, він повинен бути арештований. Підкреслюю. Відповідно до норм КПК України. І саме ви можете вирішувати, чи передавати його слідчому, чи не передавати. І можете його утримувати в закритому приміщенні скільки потрібно. Вони ж вас утримують в цих приміщеннях, якщо ви не хочете виконувати їх злочинні накази. То і ви маєте право на це утримувати начальника свого в закритому приміщенні. Це не порушення статуту Збройних сил України. Підкреслю. Ви маєте право, згідно статуту Збройних сил, арештувати начальство військової частини, якщо вони віддають вам незрозумілі або злочинні накази, і командувати цією військовою частиною самі. Проявіть мужність нарешті і покажіть, що ви справжні чоловіки.
Саме таким чином. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична неправова консультація по темі військового права ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень, для прикладу, відозва на позовну заяву. Юридична консультація в сфері кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих. Також, якщо ти лінуксоїд, підпишись на мій телеграм-канал щодо Linux тематики. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі в шапці профілю до цього відео. Дякую за увагу. Доб'ємо до мільйона разом, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.